Блогерка Олена Мандзюк розповіла про їхні стосунки з Олександром Тереном і сказала, хто спровокував чутки про їхній роман. В інтерв'ю Риміні Есхакзай дівчина розповіла, що насправді спілкування з ветераном війни почалося у соцмережах. Це було ще до знімань шоу «Холостяк». Олена Мандзюк каже, що Олександр Терен на неї підписався першим, і вони почали спілкуватися. Ну а вже під час проєкту «Холостяк» вони почали більш тісно спілкуватися, перетиналися на заходах у Києві, допомагали один одному, власне, наприклад, у волонтерській роботі. Ну а вже більше вони здружилися після шоу, коли на ветерана війни полився хейт. Олена Мандзюк каже, що команда Олександра Терена не працювала над тим, щоб зменшити цей хейт, а вона хотіла допомогти. Тож будували йому такі невеликі стратегії дописів чи сторіз, щоб приглушити хейт і підтримати хлопця. Ну а потім, після проєкту, вони разом були на Кіпрі, але виїхали в межах благодійної місії. Олександра запросила Асоціація українців, а він запропонував поїхати блогерці, бо вона була тоді у дещо пригніченому стані. Саме після цієї поїздки і з'явилися чутки, що між Олександром Тереном та Оленою Мандзюк роман. Більше того, блогерка каже, що почали про це писати після того, як переможниця шоу «Холостяк» Інна Бєлінь зі своїм менеджером злили цю інформацію. Однак Олена Мандзюк додає, що насправді ніякого роману у неї з Олександром Тереном ніколи не було. Вони просто друзі, підтримують один одного і допомагають.